Всім привіт! Вітаю вас на риболовлі. Виїхав я вдень половити рибку, порибалити трішки. Ну і запрошую вас зі мною порибалити. Часу вечором не буде. На риболовлю, швидше всього, зранку теж не було, тому коли є, тоді і виїхав. Надію щось піймати середині дня. Як завжди, доночка, два поводочка з флюорокарбону, на одному гачечку черв'як, на іншому кукурузка. Ух, це щойно було, це хлюпнуло щойно. Не знаю, взяв я спінги, звісно. Спробую покидати. Не знаю. Блін, ось воно пригає, а не клює. <laughs> Так, добре, закидаю. Роблю я перший закид. Ай, близько закинув. Добре. Хай буде поки місяць так. Опа, буду ловити ще. На блубердик пробувати щось. Водичка, до речі, вже прибула. Досить багато наповнилась. Так, щось шумить скрізь. Змія, тільки я приїхав, змія різко туди переплила на ту сторону. Не бачу, яка конкретно. І тут поки місць в день нема такого наповнення, води не шумить. Легенько вона собі тече, наповнюється, але легенько. Може, пізніше під вечір включить напір і буде знову валити повні. Так, розкладаю я ще блубердик. Спробую на штучну приманочку, покажу на яку. І потім побачимо. Ось на блубердик хочу спробувати ось такі силікошки. Ось такі, типу, черв'ячки, палички. Ось вони такі дуже живучі, типу, шатаються, тягнуться ось так. Чомусь не роблять силікон риболовний, рибацький, ось такий. Щоб він тягнувся, грав так гарно. І щось я не бачив, не зустрічав. Це з іграшок дитячих. Ось він як тягнеться, розтягується. Він максимально гнучкий, тягнеться.
То, що яскраве, це одне, а ось те, що як він себе веде, не рветься, і як живий, ось, просто як справжній, ну, грає дуже активно. Спробую. Чомусь ось в риболовних снастях я не знаходив таких. Ось надів на гачечок, гачечок дуже дрібненький. Тут дробинка 1 грам, може трошки більше, десь біля 1 грама. Флюркарбон, поводець, не дуже довгий залишився, все відривався, відривався. О, блін, яку клюваку пропустив. Ну, прозівав. Було видно, мабуть, на відео якраз. Така клювака. Ну, вже виймав, перезакинув. Блін. Така клювака. Ніби підсік вчасно. Так, роблю другий закид. Ніби туди само, хотілося б трішки далі. Ну ладно, хай вже то саме буде. Клювака була дуже гарна. Не підкормлюю. Я вже починаю кормити тоді вже, коли нічого не клює. <laughs> А тоді ще й більше перестає клювати. Ще менше стає клювати, вірніше. Коли підкормлюю. Тому я не підкормлюю. Так, роблю перший закид блубердиком, штучною приманочкою. Яскравою червоною. Подивимося, чи щось буде. Підіграю так трішечки. Максимально ймовірний це зацеп. О, що я казав. Це максимально ймовірно, що може бути. А ось в покльовку на штучну приманку я, чесно кажучи, маю дуже мало віри. Тут. Є хтось, є, хтось потягнув. Хтось потягнув. Солідний. Хтось потягнув солідний. Давай сюди. Давай, давай, давай сюди. Хтось такий файний потягнув. Хто це? Ух ти, карпіще. Ні, карасіще. Чи це карасіще такий здоровий? Ух ти ж, блін, він здоровий. Він здоровий. Оце карасіще. Оце карасіще. Карасямба. Йо.
Звісно, він запутав. Мою цю. Але, слава Богу, не дуже сильно. Ніби не дуже сильно запутав мій блубердик. Це дуже добре. Ось такий карасямба. Але здоровений. Схватив ось трошечки ось за губку. На що взяв? На кукурузу. Взяв на кукурузку. Ну кабаніще. Я, чесно кажучи, думав, що це карп. Але потім зрозумів, що це не зовсім карп може бути, тому що щось він йшов так достатньо легко. Ось трошки тут запутав цю. А це розпутай. Це розпутав. Блубердик. Так, його трошки в сторону. Так, це в сторону. Ось такий карасіще. Це справжній карасямба. Оце здоров'як. Оце тут що він робить. Оце карасямба. Та стійте, чекайте. Чекай. Попався вже, попався. Ось це. Ось це карасямба. Монстр. Реальний монстр. Реальний монстр. У нього луска, блін. Здоровенна. Ось. Мій цей 44-й. Не поміщається в 44-й розмір. Клас. Це клас. Супер. Зловив карасика. Так сказати. Карасямбу. Блін, зараз без луски весь залишиться. Це його луска. Здорово, зараз буду важити його. 44-й розмір. 44-й. З хвостом він не поміщається. По нулям зараз буду важити. Скільки він зважить. Це цікаво. О. Кілограм 445. Майже кілограм, бо сачок важить 500 грам. Просто монстр. Просто монстр. Монстріще на кукурузку. Ось такий монстр. Клас. Просто клас. Це один із трофейних моїх карасиків. Карасямбів, карасіщів. Даже не знаю, як сказати. Карасіще. Клас.
Що ж, закидаю знов кукурузку і черв'ячок. Блін, забув взяти. А це же ж, як його? Я на горбушку тут файно ловив. Блін, забув взяти хліб. Так, тепер треба блубердик вимотати, щоб не запутати. Ладно, сьогодні буде без хліба, без горбушки. Водичка стала зменшуватись навпаки в день. Водичка, рівень води спадає. Течія зупинилася. Тому що не чути навіть, щоб там щось текло. Тому течія зупинилась. Водичка спадає потихеньку. Швидше всього, вона йде на полив огородів. Так що такі умови постійно міняються. Там щось подьоргає, але щось мале, мабуть, дрібне. Подьоргає, подьоргає, все. Будь я вийму зараз і перезакину. Я вже на блубердику процепив ось на такий колір, цепижу ось так черв'ячка. Але, як я кажу, тут на штучні приманки це не варіант зовсім. Не знаю, треба ходити тут скільки часу. Виключилась камера, блін. Зловив ось такого красавця, такого карасямбу. І теж на черв'ячок, до речі. Виймав без цього підсака, тут трошки губу розірвав. Клас. Так, знову камера виключилась. <coughs> Але головне, що спіймав ще одного красунчика. Ось такого красеня. Таке відчуття, що вже він когось зірвався, ось губка надірвана. Може і в мене. Ось такий красень. На кукурузку. Черв'я. Де це черв'я? Чекай. Чекай. Так. Руки треба помити. Клас. Супер. Так, знову закидаємо на черв'ячок і на кукурузку.
О, супер. Супер, просто супер закид. Люблю. Люблю і подобається, коли закиди гарні получаються туди, куди треба. Блубердик вирішив теж закинути на кукурузку. <laughs> Подивимося, що буде. Тому що і в цю сторону закину, в іншу сторону. Зараз течії немає, кажу, вода спадає. Видно, там опустився нижче рівня тієї дамби. Зовсім вода не тече. Це прям оптимально для риболовлі. Просто оптимально. Так, на блуберчик. На блубердик щось клюнуло. На блубердик щось клюнуло. На кукурузку. На кукурузку якийсь красавчик клюнув. Карасик ще й гарний. На блубердик. На кукурузку. Іди сюди. Ай, втік. Ай-яй-яй-яй-яй. Втік. Зацепився гачком. Ай-яй-яй, шкода. Зацепився гачком за сачок. За сачок і втік. Гарний такий карасик був. Ні, це карасик, що в сачку, він же тут був, я його звідси не виймав. Він так і лежав тут. Блін. Ось. <laughs> Так кайфово тягнути на блубердик. Просто клас. Просто клас. На кукурузинку. Блін, трошечки менший був, але нічого, теж такий нормальний. Карасямба здоровий був. На кукурузку. Клас. Вдягаю знову кукурузку. Так, ось блубердик. <clears throat> На малесенький гачечок. На кукурузку знову закидаємо в цю сторону. Клас. Клас. О, вже чутно, як дамбу відкривають. Вона на електроприводі. І зараз буде шуміти водичка. Підніматися. Рівень води буде підніматися. І течія буде налагоджуватися. Є. На блубердик хтось є гарний. Давай, давай, давай сюди. На блубердичок хтось є там. Гарненький. На кукурузку. Клас. Клас. Дивись, як тікає. <laughs> Карасик. Карасямба. Ось такий красунчик на блубердик.
Красунчик на блубердик. На малесенький мікрогачечок. Ой, він ще й свічки робить, випригує. Так, давай йди сюди. О, є. Два. Два. Два вже. Так, чекай. Всі цю хочу викрути, бо тут ніби як теж хтось був. Хтось дьорнув, але ні, немає нічого. Тут такий ударчик був гарний, але немає нічого. На блубердик <laughs> красавця вийняв. На одну кукурузинку. На мікрогачочок. Просто маленький гачечок. А тут хтось витягує цього черв'яка, висмактує, висмактує. А потім його, видно, десь чіпляє гачок і клює. Вже так висмоктало того черв'яка бідного. Так, проти вітру закидати. Не дуже весело, але вже як є. Щось порозкручувалося все. Да, проти вітру не дуже закидати. Але вже як є. І що у нас тут? Хто в нас тут? Просто гігант, блін. <laughs> Я в шоці. На блубердик. На блубердик. Зараз покажу гачок. На блубердик. Чекай, бо цей гачечок маленький. Він так чіпляється за оцю тканину любу. Ось. Красавчик. Ось на такий маленький гачечок. Ось на такий маленький гачечок. Красунчика вийняв. Зацепився. Файно. Який красень. Клас. Чекай, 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 чекай. Так, ви вже там двоє. Може буде не скучно. Вони щоб не втекли. Так, супер. Клас. Блуберд прям рулить. Блуберд прям рулить. Клас. Супер, просто супер. Ось так. Так що на блубердику можна ще й таким чином покайфувати. Щось ніби трошки відкрилось, але не дуже. І це добре, що не сильно відкрили дамбу, що вона так собі легесенько тече. Так що на блубердику можна і так покайфувати. Клас, такий карасянта на тростинку. Супер.
Чому б і ні? Так, добре. Буду я збиратися. Блін, загубив червону, чорну свою оборталку, блін. Біг виймати. Бо клюнуло, тримав її в руках, не встиг вцепити на спінінг. І десь як її посіяв. Ось так. Не знаю. Але вже буду їхати, виймаю останнє вудлище, донку. Ось така риболовля, прикольно, за годину часу, за 2 години часу, в принципі, разом з дорогою, зі всім. Ось така цікава риболовля. Карасика такого гарного, да інші всі такі приємні. На блубердик покайфував. Клас, надіюсь, вам теж сподобалось. Все, зібрався. Рибку я підкормив під кінець. Накидав їй каші кукурузної. Блін. Дуже шкода, шкода за оберталкою чорною. З цими з оранжевими точками. Єдина оберталка, на яку я зловив жереха тут. Хоч щось на спінінг вперше. Розловив її тут за стільки часу, вона в мене десь 2-3 роки. 2 чи 3 роки лежала. І, блін, і тут її загубив. Наразі всім щасливо, до наступного відео.